Вітаю! Сьогодні готуємо супер осінню, атмосферну, ароматну і затишну страву – кіш з лисичками. Готується нескладно. Чудово підходить як на святковий стіл, так і на кожен день, щоб себе порадувати. Перелік інгредієнтів я також продублюю під відео. Пішли готувати. Для тіста беремо пів склянки сметани, жирність не важлива. Додаємо дуже м'яке вершкове масло. Якщо забули дістати заздалегідь, покладіть пачку з маслом у теплу воду. І перемішуємо до плюс-мінус однорідного стану. Люблю саме це пісочне тісто, бо воно завжди виходить м'яке, крихке, а готується дуже просто та швидко. Не потрібно перетирати масло з борошном. Я раніше вже готувала з ним шпинатний кіш і посилання залишу під цим відео. Збираємо все трохи докупи і додаємо 2 склянки борошна, розпушувач та дрібку солі. Замішуємо однорідне тісто, спочатку лопаткою, а потім руками. Як будь-яке пісочне тісто, його не потрібно місити довго, щоб воно не було жорстким. Ось таким еластичним і м'яким воно має вийти. І одразу, доки тісто м'яке, ще до того, як ми його відправимо в холодильник, розподіляємо його рівномірно по формі. У мене роз'ємне дно застелене пергаментом. Можна використовувати скляну форму і подавати одразу в ній. Особливу увагу звертайте на оці кути, де дно переходить в бортик, бо вони часто виходять за товсті. Розподілили тісто і у такому вигляді відправляємо форму у холодильник на хвилин 40 годинку. Не нехтуйте цим кроком, це суттєво впливає на якість готового виробу. Доки тісто відпочиває, займемося начинкою. Для цього дрібно порізану цибульку і часник смажимо на розігрітій пательні. Я використовую для цього топлене масло. Смажимо до м'якості і злегка золотавого кольору. Лисички. Я їх спочатку почистила щіткою, а потім добре помила під проточною водою. Грибам потрібно дати добре стекти або обсушити паперовими рушниками. Я їх залишаю цілими, нарізати не буду, так на мій смак вони гарніші. До підсмаженої цибулі додаємо наші лисички. Гриби як губки, щоб вони були смачні, їх потрібно приправляти одразу. Тож одразу їх солимо, перчимо та я ще додаю добру дрібку орегано. Воно чудово підкреслює аромат грибів і смажимо на досить сильному вогні, доки не випарується вся волога. Я не рекомендую додавати у кіш сирі гриби, бо в них досить багато води і основа просто розкисне. Ось такі гарні грибочки у нас вийшли, вони зберегли свою форму, просто зменшились в об'ємі.
До речі, про основу. Нам потрібно її підпекти спочатку до півготовності хвилин 15 без начинки. У мене нема спеціальних кульок, щоб насипати всередину, тому я беру форму трохи меншим діаметром, обгортаю її в пергамент і кладу в нашу заготовку. Нагадаю, ми це робимо, щоб тісто, коли буде пектися без начинки, зберегло свою форму. І в такому вигляді відправляю в добре розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 15. Тим часом готуємо заливку. Беремо 3 яйця, якщо яйця маленькі, можна взяти 4. Додаємо 200 мл вершків, я беру 12% жирності, щоб було не так жирно. Солимо, додаю знову ж орегано та трохи мускатного горіху. Ретельно перемішуємо до однорідності, і заливка готова. Пройшло 15 хвилин, основа напівготова. Тісто ще бліде, але воно вже досить пружне, не сире і не липке. Викладаємо наші лисички на пісочну основу, заливаємо підготовленою заливкою та припорошуємо 2 столовими ложками натертого твердого сиру. У мене це грано подано. І знову ж повертаємо кіш в розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 30-40. Заливка має стати пружною, а колір тіста приємно золотаво-коричневим. Я повторюсь, цей кіш дуже ароматний, смачний, чудово підходить як на святковий стіл, так і на кожен день. Я бажаю вам смачної теплої осені і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.